Євангеліє замінили і все, що казав Господь, все замінили на якісь політичні гасла, політичні ідеї. Це політичне православ'я. І це політичне православ'я, воно перетворилося, трансформувалося в таку політичну доктрину. От. І якщо ви згадаєте, ще десь місяць тому була така інформація, що відбувався якесь засідання церковне, дуже велике, і один з священників, він встав і сказав, що ну, я не можу зрозуміти, що відбувається, що ми рухаємося в якомусь партійному напрямку, а не ведемо людей до Царства Божого. І на що йому Кирило відповів: ви, напевно, батюшка з Західної України. Тобто мета церкви – привести людину до Царства Божого, не до політичної трансформації, не до якихось філософських вчень, а для того, щоб людина оцінила своє життя, змінила своє життя і рухалася якби до Христа, намагалася якби поєднати себе з Христом, намагалася робити добрі вчинки, виконувати Євангеліє, виконувати всі заповіді. І тоді це буде, ну, справжня церква.